Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Слава Україні!
Героям слава!
Наша подорож продовжується. Ми молимось за Україну, за наше духовенство, за всіх, хто не розпізнав любові люблячого Господа.
І за різні різні намірення, за наших друзів, нашу Онисимку сестру, Бернадету нашу сестру, всіх-всіх, хто нас просив, найсамих близьких друзів, нашого блаженнішого Святослава, всіх духовенство, монашество, отців, всіх-всіх, хто нас просив і кого ми знаємо, хто нас знає, наших підписників. Нехай люблячий Господь всіх обніме своєю любов'ю і веде в житті.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, твої світу проміння ти
Її осіни, і науки і знання нас дітей просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости.
ось світло науки на
Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, і твої ласки щедро ти на люд нас зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світла, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа. Люблячий Господи, обніми нас своєю любов'ю, благословляй. Ми потребуємо Твоєї благодаті. Зійшли на нас всіх Твою святу мудрість, Святого Духа. Твоя любов є безмежна. Допоможи, що ми чим більше розпізнавали Твою любов, черпали, ділилися і прагнули чим більше її. Амінь. Всім па-па!
Па-па!
Ми вас всіх любимо.
Ми вас всіх любимо.